Всім привітики! У нас така сонячна погода сьогодні. Тепленько. Субота. Григорій у нас іменинник і їде на день народження зараз.
Імениннику.
Іменинник до іменинника їде.
Ну, технічно ні.
Технічно ні?
Так, тому що. Але я
Тому що в нього день народження було 2 дні тому.
хотіла на все каляду подарувати, але Григорій не дозволяє.
Ну, тому що тебе не запрошували. Мабуть, він вважає, що це не дуже, то окей. Але якщо ти його побачиш, можеш привітати. Я думаю, йому буде приємно.
Там зачинені.
Ось ключі. Так.
Відчинив почекав.
Гриша їде на день народження, його тато відвезе туди десь 20 кілометрів, може 25 до року. І Лія хоче теж за компанію.
Ні, так це ж не.
Лія, пристягуйся, будь ласка, доць.
Так.
Та в нас тут на кругу, де я зазвичай проїжджаю, затор. Бачите, який. Це ж все через те, що перекрита траса. Саме біля Карбони, і ось тут така розв'язка. Можна було б об'їхати, але ж мене підвозять до спортзалу. Треба тепер якось це коло проїхати. А вони просто стоять.
Ні, трошки товкуться.
Мадам величезні пледи привезла прати. Ось таке СТО. Фeu. Зелене світло. Зелений вогонь. Хотіла вам щось розповісти. Не надто веселе. Сьогодні в суботу дещо сталося. Я колись казала, не дуже часто про це кажу, насправді, не маю і бажання, і сенсу це робити, але всі мої заощадження я відправляю в Україну з різною метою. Одне з них – це інвестиції. Інвестую в бізнес український в Україні. Не так багато, можливо, щоб це назвати можна було таким, щоб назвати себе прямо інвесторкою, але я не применшую своє значення теж, свої зусилля. Ось. І інвестую в компанію автомобільну, яка має свої СТО, у них кілька направлень, але одне з них СТО. І сьогодні в Києві в телеграм-каналі власник бізнесу виставляє фото і відео 3 СТО, влучання шахедів. Згоріли три СТО. Що це для бізнесу, який розвивається, який залучає кошти, інвестиції? Що це означає? Там найбільший шок і у власника, і у інвесторів, що в трьох різних місцях, в трьох різних локаціях приліт стався дронів і згоріло майно. Люди, слава Богу, всі живі, ніхто з працівників не постраждав, але згоріли автівки. Більшість автівок були приватними, вони на ремонті стояли, але дещо постраждало і компанії також, ну, звичайно, те, що автівки комусь, людям належали, може, чи не єдине їх таке коштовне майно згоріло вщент. Просто хотіла з вами поділитися цим, з тим, що відбувається і наскільки життя моє, наше пов'язано з Україною, з прильотами в Київ. Так, можливо, можна так сказати, фінансово чи меркантильно, я б це не назвала меркантильністю, тому що гроші – це гроші, головне, що люди не постраждали. Ну і власник оптиміст, каже, все відбудуємо. Просто це займе тепер більше грошей, більше часу, але все буде, все буде Україна. І, звичайно, в групі всі, в Телеграмі інвестори всі аплодують, всі в шоці що з людини, з його сили духу. Але так, пише, що самі вони в шоці, що реально і відео люди знімали, ті, що там сусіди, ну, з будинків знімали відео, і реально просто приліт прямо точково. Тож таке. Я проти теорії змов, але, здається, ситуація така, що не думати, що це було спеціально, що це було прицільно, якось важко собі уявити, що в одній компанії 3 влучання за один день в одному місці. Добре. А пішла я в спортзал. Розвію думки. Може, сьогодні в сауну потраплю, дуже на це сподіваюся.
Так, є велике бажання піти сьогодні в сауну. Власне, для цього я і підгадала час, щоб не вранці це робити. Окей, як воно вмикається? Мені показувало, але воно не вмикається. Пішла питати. Так, ну що, з сауною вийшов облом. Так, це по-іншому не назвеш. Враховуючи, що я планувала, прагнула, поставила собі таке завданнячко зробити собі приємне, сходити в сауну. І я можу зробити це тільки в суботу. Завтра я працюю, і завтра тренери не працюють. А вона працює, сауна вмикається тільки коли тренери присутні. Я не зауважила, що вони йдуть на обід взагалі-то. До 13-ї вони були, о 13:17 я вирішила сходити в сауну. Буває. І прийдуть о 15-й. Я вже не чекатиму стільки, мені додому треба, до родини. Не склалося. Домаш, як кажуть французи. Шкода. Ой, яка класна погода. За прогнозом 11 градусів має бути, але це хіба що в затінку. Набагато тепліше. Чекаю таксі. Чоловік має під'їхати зараз. Адже сьогодні буде святкова вечеря, будемо суші готувати. І я купувала, купувала продукти, купувала, купувала, а круглого рису не купила. У мене, ну, точніше, у мене вдома запаси завжди якісь є. І вчора я ввечері подивилася, у мене там менше кілограма. А я зараз готую стільки ролів, що мені треба 1,5 кілограми зварити. Григорія забирати о 5-й, десь о 5:30. Він майже весь день там проведе весело. Таксі. Ого! А хто це ще в таксі? Я такого не замовляла. Я не замовляла такого, тільки таксі. Ось круглий рис.
Це такий салат їсти.
Нам зараз не треба. Йдемо. Я попкорн ще взяла.
Я просто
Не пообідала.
Окей, рахуємо. 5, 5, 14 рулів. Друзі, хочу вам нагадати, що зараз я допомагаю закривати два збори. Поточні збори. Один з них для Олеся Штевчука, волонтера з Харкова. Там ми для 92-ї бригади, для гучноробів збираємо на акумуляторну станцію, на детектор дронів і на ремонт автівок. Там найбільша сума на ремонт автівок, поточний і аварійний. Просувається, але дуже повільно зараз збір, тому якщо є можливість, якщо залишилася ця можливість, я розумію, що свята і взагалі фінансове становище бажає кращого. Але все ж, якщо маєте можливість, в тому числі, якщо знаходитесь за кордоном, навіть в реквізитах є PayPal, можна так переказати кошти або на рахунки. Всі реквізити під відео, як завжди, я залишаю. Другий збір для фонду «Слобожанські ластівки», там теж вже придбали акумуляторну станцію, генератор і генератор, скоріше, так, не станція, і придбали в борг, і треба закрити цей борг, щоб мати можливість надалі теж забезпечувати військових. В телеграм-каналі Слобожанських ластівок є звіт. Власне, в моєму каналі BibichevBigFamily я теж залишила посилання на цей збір. На сьогодні там буквально 11 тисяч гривень залишилось закрити. Дуже повільно все просувається, але, ну, звичайно, всі ми, волонтери, я, ми ставимось до цього з розумінням. Сама намагаюсь допомагати по можливості, хоча б щодня, хоча б невеликими сумами докладатися, і вас про це теж закликаю. Що стосується того, що я вам розповіла про інвесторську мою таку діяльність, невелику суму, яку я інвестувала, все одно, і що я хотіла сказати насправді, думаючи про те, відкриваючи таку інформацію про себе, про особисті фінанси, хотіла сказати, що з точки зору розумників, розумних гуру з особистих фінансів неправильно, невигідно, необачно інвестувати зараз в Україні, свої ось ці заощадження вкладати, тим більше так ризиковано в бізнес в Україні. Я все це, звичайно, знаю, просто впевнена, що знайдуться люди, які мені про це напишуть в коментарях. Я свідомо це роблю, розуміючи, що можу втратити.
Те, що вкладаю, але це все одно не буде тими втратами, які відбуваються щодня, те, що втрачають українці зараз в Україні. Тому це мій такий необхідний внесок також в сьогодення і, я сподіваюся, в майбутнє України, тому що бізнес, якому я допомогла своїм внеском, він активно розвивається, в тому числі допомагають військовим, про що теж звітують. Я згадувала телеграм-групу, але вона саме для інвесторів закрита. Я там навіть не винесу вам звідти інформацію, бо вона не загальнодоступна. До речі, до слова про те, що там про мої здогадки, чому саме СТО цієї компанії, три в різних локаціях постраждали. Ось те, що група закрита, це теж обмежує можливість недоброзичливцям якусь таку інформацію отримати на свою користь, на користь ворога. Але так, спробую <laughs> зібратись з думками. Ось що я хотіла сказати. Я знаю, що це необачно і небезпечно, але роблю це свідомо. І ось що хотіла сказати. Окрім того, що власник має такий оптимізм, він так вірить і в себе, в свої сили, і настільки йому довіряють інвестори, що протягом дня вже створили рахунок, на який скидають ці інвестори, які по факту отримують дивіденди, отримують виплати. Вони безповоротні кошти збирають. Я ще не доклалася, але сформую в собі розуміння, якою сумою я можу теж докластися, бо це і в моїх зацікавленнях теж, щоб в моїх інтересах, щоб цей бізнес вистояв, щоб вони впорались з тими труднощами і продовжили далі свій розвиток. Але ось такі свідомі теж люди, українці, які це теж розуміють і начебто мали б отримувати самі дохід, але діляться своїм доходом на користь бізнесу, який продовжує працювати, незважаючи ні на що, на такий складний час, на війну і на втрату майна, втрату бізнесу, ну, часткового. Ось це я розповідаю в тому числі для того, щоб додати вам трошечки віри, додати вам трошечки, можливо, того ж самого оптимізму від власника, який вірить в свої сили, незважаючи ні на що, вірить в інвесторів, вірить в тих, хто підтримує цей бізнес. І я теж серед них. Це для мене це велика честь також бути дотичною до цього.
Незважаючи ні на що. Щодо Григориного день народження, по-перше, він повернувся десь о 6-й, його забрав тато, тато відвіз, тато забрав. Трошки він втомився, але був щасливий, задоволений. Дітей було небагато, він сказав, 5 дітей. Це, здається, ще включно з іменинником і старшим братом. Але вони дуже там непогано провели час. Кажу, ти казав Каледу, другу, що ти приїжджаєш? Каже, ні, але тато його мамі сказав. Кажу, ну якось буде можливість, то може його там до себе і запросиш якось в гості. Буде. Ну, сюди ми і не запрошували ніколи дітей і не знали, чи, ну, не розглядали, що це доречно буде. Все ж таки це не наше житло, ось такі умови. А тепер будуть трошки в нас розв'язані з цим руки. Мені здається, Григорій зрадіє. Я готувала ще бісквіт, показувала вам суші, але я готувала ще бісквітний тортик. Не знаю, чи він в мене вийшов. Здається, він занадто солодкий, як на мене. Але ну, з заварним кремом і зі згущеним молоком. Збираним, згущеним. Але начебто непогано теж вийшло, то вже я не фільмувала, казала вам, що буде в мене більше часу, відпочинку, мотивації, наснаги, буду вам фільмувати свої кулінарні замальовки. Ось так, не знаю, <laughs> чи воно того варто, бо я не кулінарка. Ось, мабуть, те, що я хотіла сказати, запитувала мене там в коментарях, чи дивляться наші рідні, родичі наш канал, дивляться наші влоги, що, мабуть, бабусям і дідусю було б цікаво. Справді так є. Вони бачать і в телеграм-каналі, коли я посилання залишаю, що вийшло нове відео, то вони можуть перейти, подивитися щось, якщо забувають. Ну, наприклад, як мій тато, доволі зайнята людина завжди, але судячи по тому, як ми спілкуємось, то щось то вони і бачать. Ось, можливо, не за хронологією, але передивляються. І моя свекруха, вона більш активна, активніше слідкує, інколи навіть коментує <laughs> під відео, можете її там зустріти. Вона там губиться серед постійних глядачок теж, але дописує коментарі. Часто, тож так, споглядають, цікавляться. Передали вони на день народження Григорію гроші, ну, як передали, <laughs> переказали на рахунок і бабуся, і свекруха, і бабуся з дідусем теж. Тож Григорій так фінансово обдарований. Ну, по-іншому, звичайно, щось матеріальніше, то складніше. Інколи буває, що вони передають кошти, але ми щось купуємо з тим, що це від бабусів.
і дідуся. Але цього року ось так. Григорій отримав проектор, те, що замовляв. Тепер в нього є проектор, який підключається. Та, ну, все, поки що вчора дивилась, ну, ось коли в нього день народження відбувався, ввечері дивилась фільм на стелі. Єдиний можливий такий варіант був зручний. Ну, в принципі, непогано було, більш-менш зручно і цікаво. Тож випробували подарунок Григориний також. На сьогодні все. Такий вийшов ненасичений влог, просто додала кілька слів з цього приводу. Ви мені не так багато запитань залишаєте під відео, тому мені <laughs> немає поживи для того, щоб вам зараз такий бліц коментар тут залишити, бліц-інтерв'ю. Тож запрошую вас, залишайте запитання, все, що вас цікавить. Я збираю ось так, і коли в мене є можливість, нагода, я створюю такі відео, на яких відповідаю на ці запитання. Такий зворотній зв'язок. Поки що на сьогодні все. Готую для вас вже наступний влог. Неділя в мене робочий день, тому буде, можливо, трошечки більше переміщень, більш насичене щось буде, більше розповідей. А на сьогодні все. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, не втрачаймо оптимізм, надихаємося українським бізнесом. Ось так, не пасемо задніх, віримо в них, віримо в військових наших і віримо в Україну. Все буде добре. Бувайте!